Hello, motherfuckers. Hello, дайте шуму. Англійською не так, да? Да, да. Привіт, сучки. Так, нормально? По-перше, якого хера одне з найбільших, це найбільше криптомедіа, вибачте. Е, але дочекаємось е, нагородження, да? Так, е, хто вважає, що риночок у нас кисле гівно? Підніміть руку. А інші хомяка тапали, чи що? Хтось з залу з мікрофона рже, чи що це таке прям? Ага. Отже, е, ми на цьому ринку вже сім років, і, е, і мене звуть Дід, тому, мабуть, трохи хочу поділитися досвідом, як ми вижили та не померли в цьому криптоболоті, не знаю, як це назвати. Отже, е, це буде сім уроків, які ми для себе виявили. Якщо вони стануть вам корисними, це, це мене буде дуже радувати. Отже, перший урок – обирайте те, що вас пре. Це ми з Андрійком в якомусь далекому році. Нас дуже пре, грошей нема. Але саме тому, що нас пре, ми змогли вижити на цьому ринку, тому що саме в перші роки діяльності проєкту, медіа, будь-чого в крипті, монетизації нема. У вас нема грошей, у вас є тільки те, що вас пре. І якщо це те, що вас пре, то ви зможете якнайдовше вижити в цьому світі. От ви, мабуть, всі знаєте оцю штуку пре, вмію і гроші. І в першу чергу грошей нема. І, але вмію ви, якщо навіть не вмієте, ви можете навчитись. Гроші приходять через якийсь час. І от оце пре должне, повинно бути дуже така сильна мотивація. І саме через те, що нас перло, ми дійшли туди, куди ми дійшли. Зараз ми номер один криптомедіа в Україні. За кордоном, там, де нас не знають, кажуть, що номер один в Східній Європі. Вони всі вірять. І колись це стане правдою. Тому що навіть коли ми не були номер один в Україні, я все, все одно казав, що ми номер один в Україні. І потім це сталося, такі афірмації. Зараз це, е, як це сказати, сітка каналів, е, веб-сайт, YouTube, Інстаграм, Твіттер, в общем, все, все, що можливо е, створювати контент, ми створюємо.
Е, ви повинні розуміти, що не існує миттєвого успіху. Це про те, що оце пре повинно бути трохи розтягнуто в часу. Декілька прикладів з історії. Наприклад, е, компанія Rovio Entertainment, якщо я не помиляюсь, до Angry Birds створила п'ятдесят дві гри, які нахер нікому не були потрібні. І потім вони створили Angry Birds. Е, наприклад, Nike продавався в такому фургоні, і в них були, були конкуренти типу Adidas і так далі, і вони не знали, що з цим робити, але продовжували робити, тому що це їх перло. Дайслер, Дайслер, Дайсон. Дайсон зробив п'ять тисяч сто двадцять сім прототипів до того моменту, коли він створив отакий пилосос, який зробив його тим, ким зробив – біліонером, філантропом, плейбоєм і так далі. Рей Крок був комі-вояжером до п'ятдесяти двох років. Це не засновник, засновник. Коротше, Макдональдс. Якщо хто дивився фільм «Засновник»? Да, дуже крутий фільм, тому ви знаєте, що таке Рей Крок. Отже, не існує миттєвого успіху, якщо ви хочете чогось досягти, і це не стосується лише крипти, це стосується будь-якої сфери. Обирайте те, що вас пре, і готуйтеся до того, що перший, перший час у вас не буде грошей, не буде нічого, окрім того, що вас пре. Ох, хіра тут жарить. Урок номер другий. Не зупиняйтесь у розвитку, як е, оця людинка в правому нижньому куті. Е, Ми зробили медіа номер один в Україні, але е, ми вирішили, що якщо ми зупинимось, то е, ми помремо. Оце, <laughs> блядь. Ви, мабуть, задаєтесь вопросом, що це за тип. Е, Це дуже крутий приклад. Е, Я намагаюсь вам його зараз розказати. Коротше, тип сидить на унітазі і дується. І якщо він зупиниться, то він втратить весь прогрес. <laughs> Ось.
Шикарна метафора, дуже дякуємо. Тепер все зрозуміло.
Ви поняли, да? Включається реверс, і ви такий, блядь, куди? Ну, коротше, не зупиняйтесь в розвитку, тому що буде біда. І ми вирішили, що е, логічне е, розвиток для медіа – це е, криптоакадемія, але не в тому сенсі, як е, більшість роблять на ринку. Да? Ми хочемо зробити справді доступні, нормальні навчальні матеріали, така криптоакадемія. Тому що всі кажуть про Onboard Next Billion to Crypto. В рамках України це буде не мільярд, напевне, а мільйон, може, але, або п'ять мільйонів. Binance каже, що в них плани на п'ять років, по-моєму, десять мільйонів заонбордити. І ми вважаємо, що це можливо тільки через навчання. Тому що м- Я багато спілкуюся з людьми тут, і е, так вийшло, що мене випустили в Сінгапур. І я е, зрозумів дуже велику різницю між аудиторіями, тому що там є якесь базове розуміння, що таке крипта, як воно все працює, в тому числі на технічному рівні. У нас люди перше, що роблять в крипті, це купляють якусь херню. Замість того, щоб інвестувати в херню, краще інвестувати в свій час, в навчання, в досвід і так далі. І от ми вже зробили розділ на сайті Академія, там є базовий курс занурення в крипту, він безкоштовний, тому що я вважаю, що, знаєте, як в Конституції написано, люди мають право на базову освіту, і це саме вона є. Далі вже людина може обирати, куди їй більш специфічно вчитись, да? Або вона хоче в дропи, або вона хоче в трейдинг. Але щоб зрозуміти це, вона повинна взагалі розуміти, що таке крипта, і як це тут все працює, і що тут взагалі є. І от цей курс саме для максимально новачків. І е, друге, що ми зробили, тому що нас заїбали люди, кажуть, розкажіть, що таке крипта. А як ти можеш розповісти людині, що таке крипта, е, п'яний в пів дванадцяти ночі за півгодини? Ніяк. Тому ми зробили цей курс, і коли людина питає, розкажи мені за крипту, ти просто кидаєш цей лінк, і вона розуміє там через чотирнадцять уроків, що таке крипта. Отже, якщо ви знаєте, що таке крипта, можете скопіювати цей лінк і кидатись у всіх людей, хто питає вас, розкажи про крипту. Третій урок, який ми виявили, да, за ці сім років, знайдіть собі такого ж самого йобнутого, як і ви, який е, зможе без монетизації, без нічого з вами продовжувати, створювати, створювати. Е, і от е, я знайшов собі, е, він зараз виглядає трохи не так, але ви, мабуть, його впізнали. Е, Андрійко, е, він у нас в парі зайобнуто, я, типа, теж, ладно. <laughs> І це про команду. Насправді, все, що зараз відбувається в Incrypted, це не завдяки нам з Андрієм. Звичайно, ми це все розпочинали, ми це все рухали, але сам оцей е, зріст, оцей прогрес, він відбувається тільки завдяки тому, що є команда. Тому що якщо вас двоє-троє, ви, ну, зможете до, дорости до якогось певного рівня, але далі не підете. Це стосується будь-чого. Навіть якщо ви просто трейдите, об'єднуйтесь в якісь групи, тому що е, якщо у вас там п'ять, шість, десять людей, хтось принесе якусь інформацію, хтось щось розкаже, хтось е, поділиться чимось, хтось підкаже, що це гівно, тому що він щось читав. Е, коли є команда, все набагато простіше і швидше це все зростає. Це також декілька прикладів. Е, у Білла Гейтса був оцей йобнутий, у Стіва Джобса був Возняк, оце брати, ой, брати, які вони брати, Ларі Пейдж і Грін, по-моєму, а? Грін, да. І, да, Джобс з Возняком. От. Е, тільки обирайте ще правильну дружину, тому що це теж партнер, який на, <laughs> на, на пізніх стадіях може е, зробити якесь гівно. Е, я дуже-дуже вдячний своїй дружині, тому що е, я в Миколаєві працював в ай ті-компанії. Е, а ай ті-компанія в Миколаєві в дві тисячі сімнадцятому році це, ну, ти як наче типа шейх. Ну, є от зерновики і є айтішники. І я приходжу, кажу, я йду в крипту. А в мене е, півроку тому народилась донька. І вона така, блядь, опять голодувати, опять непонятно, що робити. Але е, це було таке мімольотне такий вираз в очах. І потім усі ці роки, коли нас пре, але грошей нема, вона була поруч, вона нічого не казала. І я маю надію, що коли ми заробимо якісь гроші, воно не станеться отак. Обирайте партнера wisely. Е, до речі, ми шукаємо йобнутого ще одного е, мемолога лудомана. Якщо ви е, шарите за меми, якщо ви е, трейдите меми, якщо ви відшукуєте якісь геми, якщо ви шарите які ці всі платформи, то, будь ласка, скануйте ку ар код, пишіть нашій команді. Ми шукаємо е, йобнутого. У нас інших нема <laughs> в команді. І це дуже круто, тому що неможливо в крипті бути нейобнутим. Ну, я не знаю, як це... Ну, це взагалі така сфера, де тільки такі люди потрібні. А, йдемо далі. Урок номер чотири. Не творкайтесь, бо ви цього варті. Це дуже-дуже крута штука. І я знову ж таки повертаюсь до е, історії з Сінгапуром. На цій конференції була от вся крипта, вся індустрія, яка, в принципі, от існує, вони там всі були. І якщо в тебе є конкретний план, що тобі потрібно? Це перша е, ідея, що ви не просто нетворкатесь, аби нетворкатись, да? У вас повинен бути якийсь план. Якщо ви стартап на якійсь стадії, ви розумієте, що вам потрібно знайти там ангела, або якийсь фонд, або якийсь, е, або калів, або ще когось, то ви, ви їх знайдете, якщо у вас є чіткий план. І івенти – це одна з тих штук, де вони е, знаходяться. Звичайно, зараз в Україні трохи складно з цим, тому що е, навіть дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків проєктів з України зараз е, або в Лісабонському Т Р О, або в Дубайському Т Р О, але ну, все ж це зміниться. Да? І навіть зараз, е, за оці скільки годин, скільки ми тут, ми вже собі віднайшли партнерів, е, віднайшли якихось, е, якісь контакти, якісь люди хочуть працювати. Ну, тобто, це дуже класна, е, класне місце для того, щоб е, дуже якісно нетворкатись. А дуже якісно нетворкатись можна в тому випадку, коли ви знаєте, чого ви хочете.
Е, от такий приклад також з історії. Е, тип, по-моєму, посередині, чи ні, зліва, Сіверін, Едуардо Северін, дуже вдачно понетворкався і вклав тридцять тисяч доларів, і зараз в нього тридцять два мільйони доларів. Тобто на кожен е, вклад... А? тридцять два мільярдів, да. А я сказав мільйонів? Я йобнутий. Е, я плутаю, да. І, і він е, на один вкладений долар в нього R O I два мільйони доларів. Звичайно, це такий приклад, е, помилка вижившого, але це говорить про те, що ну, він просто вклав тридцятку в свого е, друга, який жив з ним в общагі. Ну це він йобнутий. <laughs> Але це спрацювало. Слухай, ну в крипті по-іншому неможливо. Е, от це в мене з Сінгапура, в мене було там сто п'ять е, робочих чатів, я привіз. Е, і Sales Team мені дуже за це вдячна. Вони зараз це все розгрібають до сих пір. Але е, я мав чітку мету, на що я туди їду. Крім того, щоб подивитись Формулу один. Е, от це результат, який можливо досягти там в будь-яких там масштабах, але це можливо. І деякі кажуть, що нетворкатись можна тільки, якщо ти власник там, або в тебе свій проджект. Ось о, хлопчина понетворкався і встроївся на завод. Завод, наче херня, але він зараз коштує сто двадцять два мільярди. Я маю в виду, Стів Балмер коштує сто двадцять два мільярди, не Microsoft. Він працює на заводі. Він колись знайшов Білла Гейтса і домовився з ним, щоб працювати в Microsoft. От тепер отакий в нього завод. А хто бачив цю рекламу про developers? Ніхто. Просто погуглите Стів Балмер Developers, там, де він спітнілий просто дві години кричить «Developers, developers, developers». Подивіться, дуже класно, він теж йобнутий. Це, до речі, вже наче як е, щось гарне, да? Йобнутий. <laughs> Типа, якщо вам хтось скаже, що це йобнутий, не ображайтесь одразу. Можливо, ви просто класний візіонер або там е, чувак. Урок номер п'ять. Створюйте реальність, не дивлячись ні на що. Зараз розкажу, що я маю на увазі. Е, Сінгапур, двадцять тисяч людей на, двадцять, на токен двадцять сорок дев'ять, Solana Breakpoint ще на шість тисяч людей і вісімсот side-івентів. Просто уявіть собі, в тиждень е, вони туди всунули вісімсот side-івентів. Е, наші показники цього року – це дві тисячі людей, онлайн-марафон і вісім side-івентів. Е, людей в десять разів менше, side-івентів в сто разів менше. І всі кажуть, що ми йобнуті, тому що у нас іде війна, е, ну, літають ракети, ходить Т Ц К, але ми продовжуємо створювати івенти, тому що Ми віримо в це. Ми створюємо реальність, не дивлячись ні на що, тому що ми віримо в те, що війна закінчиться, в те, що Україна має свій особистий шлях в цьому, в цій індустрії, і вона має стати яким міжнародним хабом, куди будуть люди їздити, так само, як в Сінгапур, там, в Америку, в Європу, будь-куди. Тому що у нас, ну, реально, найкращі девелопери з тих, що є в світі. І це кажу не я, а люди, які наймають українців. Вони кажуть, що вони роблять більше, просять грошей менше поки що. Вони дуже старанні, вони дуже круті думки в них. І, і те саме можна сказати про ком'юніті, яке дуже активне, тому що якщо за кордоном людина в крипті через хобі, але, або тому що нема що робити, в Україні це реальний шанс на life change. І люди відносяться до цього як до роботи. Вони двадцять чотири на сім в крипті, вони дуже активні. Тому в нас є дуже великий потенціал. І ми продовжуємо створювати е, цю реальність нашу. Поки що бачимо тільки ми та ті, хто вірить нам. Але я вірю, що ця реальність стане справжньою реальністю, тому поаплодуйте самі собі, що ви ходите на івенти під час війни. Ви дуже всі круті. Я навіть скажу, що ви йобнуті, і це, ну, гарна така штука, да? І от у нас, я хочу запросити всіх на наш івент, який відбудеться дев'ятого листопада. Це наш день народження. У нас є два, два традиційних івенти в, в рік. Це велика конференція в червні, яка вже відбулася у двадцять четвертому році, і день народження Incrypted, яке тридцятого жовтня, але ми будемо дев'ятого листопада в Unit City семиріччя Incrypted святкувати. Не буде душних панельок, не буде спікерів, буде дуже багато нетворкінга, дуже багато їжі, питла і всяких розважальних штук. І, отже, приходьте відсвяткувати їх з нами. І у нас є супер, супер скидон для людей з N Crypto Conference, двадцять відсотків. Буде діяти до завтрашнього дня, до дванадцятої ночі. Отже, хто хоче до нас доєднатись, будь ласка, скануйте, приходьте. Е, так, треба трошки... Всі, да, пофоткали? Можна далі переключати? Не чую вас, ні? Да. Окей, поїхали далі. Це мій стандартний, стандартний такий мув «будьте піратами». Що я хочу цим сказати? Не будьте душнілами. Крипта не, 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 не любить душніл. Я маю на увазі і крипта як індустрія, і крипта як гроші. Тому що якщо ви занадто нудний, душний, ви за цими грошами прям трясетесь, то у вас не буде ніхіра. Це така індустрія е, нова, молода, йобнута, і е, що тут неможливо бути не піратом. Це в мене е, кожного місяця команда пише мені фідбек, фідбек діду, я пишу фідбек е, команді. І один із пунктів – це стабільно будьте піратами. І це спрацьовує. Е, люди там працюють краще, коли вони розуміють, що вони пірати. В них е, немає що втрачати, е, в них є корабель, привіт. Е, корабель, шляпа, сережка, і вони хірячать. Отже, це просто така емоційна, от треба зловити цей вайб криптовий, бути піратом. Е, <laughs> згадав анекдот про е, хлопця, в якого була серьга, знаєте, в ухі, коли він приходить додому, в нього серьга, і батя каже: а що це в тебе за серьга? Він каже, ну, <laughs> а? Ти гей чи пірат? Да. Каже, ну, так, якщо я виглядаю, там нема піратського корабля, то тобі пізда. Да, коротше, будьте, будьте легшими, тому що це така індустрія, де не можна душніти. Тут просто все отак от несеться. Сьогодні ти втратив там десять тисяч, завтра ти заробив п'ятдесят. Якщо ви будете тряститись за кожним там доларом, то нічого не буде. Трохи піратства. Сьомий урок. Закладайте монетизацію, бо піратство на хліб не намажеш. І це один із найболючіших уроків наших е, за сім років в крипті, тому що ми спочатку взагалі не думали про монетизацію. Ми хотіли просто створювати медіа, ми хотіли робити контент. І навіть якщо монетизації не було б там перші три-чотири роки, треба було думати про неї, закладати в архітектуру. Знаєте, як от ефір, він заклав е, в архітектуру Proof of Work, і потім через болісний оцей хардфорк переходили на Proof of Stake, і зараз оці всі спурджі, слурджі і всякі оці хардфорки, щоб виправити ту архітектуру, яку вони заклали спочатку, не працюючу. Тому одразу думайте, одразу ви можете не монетизувати, це не, не, неможливо, я думаю. Але треба закладати хоча б архітектурно, як ви будете заробляти на цьому ринку, тому що на оцьому нас пре і на піратстві далеко не поїдеш. А без грошей, ну, ви просто будете, ви просто закінчите свою діяльність в якийсь момент, коли ваша дружина скаже, ну все, харе, я терпіла п'ять років, але все, я вже не можу. І потім ви почнете думати про монетизацію, але буде вже дуже пізно. І у нас сталася така ситуація, що у нас все ще пре, у нас, ми вже вміємо, а з грошами, ну, якби вистачає на те, щоб платити команді зарплатню, там все, розвивати свої продукти, але це не ті гроші, про які ми мріяли з моїм йобнутим Андрієм на початку нашого шляху. Ми подумали, що ми можемо зробити, в чому ми маємо найбільшу експертизу, що б ми могли зробити.
Ми одразу почали думати про навчальні матеріали, про криптоакадемію, яку я вам казав. І, е, але це теж така дуже велика тема, де ми не маємо експертизи у всіх цих темах, да, напрямках. І ми подивилися, що е, по запиту airdropи ми там номер один в Гуглі. У нас е, в телеграм-каналі е, найбільша кількість людей в, в Україні і в всіх оцих пострадянських странах. Е, у нас є розділ, який найбільш популярний в, на, на сайті, неочікувано, да, airdропи. І ми вирішили провести е, research. Тому ми вже, не знаю, мабуть, рік чи більше е, ведемо цю історію у нас в Incrypted, і ми е, вирішили зробити research серед тих, хто е, приймає участь в airdропах через е, наші послуги, через розділ на сайті, через Telegram, через ці всі пошагові гайди, інструкції і так далі. Е, дуже прикольний research. Буде цікаво подивитись, навіть якщо ви не в цій темі, просто такий зріз по маркету, що відбувається на ринку airdропів. Е, і ми виявили, що середній читач Incrypted, який користується нашим розділом, за дванадцять місяців заробив вісім тисяч чотириста. Наче небагато, да? Але це плюс-мінус середня зарплатня, ну, за рік, да, в Україні. І витрачали на це часу вони, ну, не досить багато. І ми якби вдохновилися цим і вирішили, що прийшов час, щоб ми могли цим ділитися не просто безкоштовно, а за гроші. Тому що мені потрібна нова Тесла, і якби, ну, самі розумієте, без цього ніяк. Ми запустили е, курс, ми ще не запустили його, але зараз відкритий whitelist, е, де можна записуватися, отримувати безкоштовну пі ді еф-ку на цю історію. Ми точно знаємо, що е, в нас є суперекспертиза в цьому напрямку, і ми готові нею ділитися. Е, отаку пі ді еф-ку отримують ті, хто записується в whitelist. І е, отут можна записатись в whitelist, до речі, е, це ні до чого вас не, е, не примушує, ви просто отримаєте безкоштовну пі ді еф-ку і вже будете розуміти, що таке сфера airdропів, всю базову інфу ви вже отримаєте. Е, і як на нас, це закриває наш, е, наш сегмент гроші. І будьте певні, що ціни вас дуже здивують, тому що ми вивчали ринок е, всіх цих курсів, е, був в крипті, і там, ну, цінники просто якісь йобнуті в поганому сенсі цього слова. Е, ми не настільки ще е, нахальні, і ми розуміємо, що, е, що інфа коштує гроші, але не стільки, скільки люди за неї хочуть. До речі, це я повторюю, да. Якщо хтось не встиг е, сканувати ку ар-код на нашу, на наш івент, то, будь ласка, скануйте, ми всіх вас чекаємо. Дякую за увагу, ви дуже класна публіка. Е, Ми все? Все, питань нема. Е, ще побачимось. Дякую.